Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд новинок в витратному інструменті, а саме ступінчатих свердел по металу торгової марки Spitce та свердл-мітчики торгової марки Hauer. Ну а зараз ми розглянемо їх більш детальніше. Почнемо зі ступінчатих свердел по металу. Ступінчаті сверла поставляються в ось таких зручних пластикових футлярах, які надійно закриваються. Їх можна або поставити, або підвісити за спеціальний отвір в своїй майстерні. Так, ступінчаті сверла призначені для сверління листового металу товщиною від чотирьох до шести міліметрів, тонкостінних кольорових металів, чавуну, гіпсокартону, також можна сверлити пластмасу. Виготовлені вони зі сталі Х С С, швидкоріжучої, та мають роздільну конічну заточку. Ось таку. Що дає краще засверлювання в порівнянні зі сверлами з звичайною заточкою. Ось. Також сверла має титанове напилення, яке знижує перегрів і покращує вихід стружки. Це значно підвищує стійкість до стирання і твердість робочих крайок. Всередині спіралі свердла мають розміри, якими можна просверлити отвори. Ступінь в два міліметри. Сверло двадцять триста п'ятдесят один у нас призначено для сверління отворів від чотирьох до дванадцяти міліметрів. Сверло двадцять триста п'ятдесят два для сверління отворів від чотирьох до двадцяти міліметрів. І сверло двадцять триста п'ятдесят три призначено для сверління отворів від чотирьох до тридцяти двох міліметрів. Основною перевагою ступінчатого сверла полягає в тому, що воно може замінити цілий набір інструментів для обробки матеріалу. Наступна новинка нашого асортименту – це сверла-мітчики. Вони відносяться до комбінованих ріжучих інструментів, виготовлені з високоякісної швидкоріжучої сталі М два. Якщо ми візьмемо свердло, то ми бачимо, перше у нас М п'ять, тобто це метрична різьба розміром п'ять міліметрів. Наступна у нас піктограмка нуль вісім міліметрів. Це у нас крок різьби Х С С, це у нас сталь, яка використана швидкоріжуча. Максимальна кількість обертів при використанні даних свердломітчиків. Також вказана товщина метала, яка повинна бути при нарізанні різьби даним розміром мітчика. І також показано, як потрібно нарізати, сверлити металеву деталь. Сверло повинно бути під кутом дев'яносто градусів до оброблюваної деталі.
Так, зараз подивимося на саме, на сам, на саме сверломітчик. Ми бачимо, також сверломітчик має конічне заточування split point, має частину сверла, це мітчик у нас. І ось ця частина у нас для того, щоб при, коли ми вже нарізали різьбу, то зробити фаску. За, з допомогою м, таких свердлмітчиків можна виконати два види обробки: сверління і нарізання різьби за одну операцію в неглухих металевих конструкціях. Ну а зараз ми продемонструємо, як же вони працюють, свердла-мітчики та ступінчаті свердла. Спочатку продемонструємо, як працюють ступінчаті свердла. Як бачимо, ступінчаті свердла має тригранний хвостовик, який сверло за допомогою його буде надійно фіксуватися в шуруповерті або в дрилі. Будемо використовувати шуруповерт торгової марки Ворху три чотириста три для сверління отворів. Перед тим, як сверлити отвори, потрібно свердло трішки змастити маслом, а також нанести на деталь. Сверлити ми будемо ось таку квадрат трубу, товщина стінки становить три міліметри. Фіксуємо деталь та починаємо сверлити. Як бачимо, першу ступінь ми пройшли легко. Переходимо до наступної. Це вже у нас третя ступінь. Так, я думаю, досить. Як бачимо, на сверлі трішки стерлося титанове напилення, але ріжучі частини залишились майже як нові. Ми маємо ось такий ось отвір, зараз зніму деталь. Ось як можна бачити. Тобто сверло добре виконує свої функції.
Наступний у нас буде сверломітчик. Свердла-мітчики мають шестигранний хвостовик, який надійно буде фіксуватися в патроні дриля або шуруповерта. Будемо використовувати мітчик двадцять дев'ятсот дев'яносто три з метричною різьбою шість міліметрів і кроком різьби один міліметр. Будемо сверлити і нарізати різьбу ось в такому кутику, товщина стінки якого становить п'ять міліметрів. Встановлюємо сверломітчик. Потім нам потрібно змастити ріжучу частину сверла мітчика мастилом. Також змастимо ту деталь, яку ми будемо сверлити і нарізати різьбу. Поїхали. Сверлити буду на невеликих обертах. Як можна бачити, сверлить легко. Так, ми пройшли, просверлили отвір і знову змащуємо сам уже мітчик свердла. І вже нарізаємо різьбу. Так, ми пройшли і трішки знімемо фаску. Все. Ми просверлили і нарізали різьбу. І це все ми зробили за один крок. Як ви вже бачили, використовуючи сверла мітчики торгової марки Hauer, ви замінюєте цілих два ріжучих інструменти. А якщо використовуєте свер-, ступінчаті сверла торгової марки Spitce, ви замінюєте цілий набір свердел по металу, що прискорює процес виконання вашої роботи. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!